Ти не кажи, що йдеш до Бога, коли в ординський храм прийшов. Немає, чуєш, там нікого, ні Бога, ні святих ікон. Ти не кажи, що Бог єдиний. Так, Він єднає нас усіх, але ж не тих, хто восхваляє прокляту смерть дітей твоїх. Земля горить, життя вмирає, немає сили вже ховать. А ти прямуєш так безпечно туди, до пекла душу гнать. Ти не кажи, що віриш в Бога, бо там, де Бог, не убивай, там, де орда, нема нічого, і віри більше там нема. Де Україна, там і віра. Свята земля моїх дідів, ти будеш вільна, Україна, єдина віра без москалів.